Трамп намагається особисто для себе, для свого почту зробити красиву картинку, і йому це не вдається. Тому був такий поспіх із цими умовними 28 першими пунктами. Плюс був поспіх, тому що в той час, як Україна постійно якби була на контакті, Україна постійно вела розмову, Україна постійно була готова до якоїсь комунікації. Це перший раз, коли росіяни самі прийшли і сказали, що ось це те, на що ми можемо погодитися, ось це те, з чим ми будемо працювати, приймайте це, або ми вийдемо з переговорів. І тому дійсно американська команда купилася на це і почала просувати цю ідею як one of the kind, таку, яка ніколи більше не повториться, і, мовляв, лише таким чином їм вийде домовитися з росіянами. Але от зараз знову йде ця геополітична виделка, що з однієї сторони і домовленості нема, але і просування ніякого нема. Тобто відсутність домовленості не завжди означає відсутність успіхів. Можливо, вдалося врегулювати якісь складні питання. Але і тут проблема, тому що Росія досі не погоджується на припинення вогню як перший етап перемовин. Для них досі припинення вогню – це фінальна точка. Коли Україна робить всі поступки, коли Україна зменшує армію, відмовляється від НАТО, відмовляється від територій, ось тоді Росія піде, мовляв, на припинення вогню. Але ну це не те, що хочеться нам, це навіть не те, що підтримують американці. І відповідаючи на ваше питання, а що ж робитиме Трамп, ми вже бачили, що в нього є два підходи. Ці два підходи він почергово використовував протягом цього року. Перший підхід – починати віднімати в Україні можливість отримати зброю, віднімати в нас можливість отримати розвіддані, розірвати відносини з європейцями, потроху відступати із східного флангу, але це не принесло жодного результату. Приїхав Путін в Анкоридж і був абсолютний пшик. Тобто тиснути на Україну виявилося не так зручно і не так ефективно. Інший варіант – тиск на Росію, тобто введення додаткових санкцій проти Лукойла і Роснефті, обіцянки передачі Україні томагавків. І навіть хоча самої передачі не було, але ми ж побачили, що різко приїхав Дмитрієв, різко почав Ушаков активнічати, різко погодилися росіяни на зустріч в Будапешті, різко вони викатили свій план. Тобто, з такої точки зору, якби Трамп був абсолютно логічним і передбаченим геополітиком, ми б побачили більше тиску на Росію. Тому що саме тиск на Росію приніс йому на даному етапі найбільше результату. Саме після тиску на Росію пішли найбільш активні перемовини. Але, повторюся, це Трамп, і Трамп може за своєю класичною синусоїдою, після того, як він максимально сильно на Росію надавив, він може максимально неї поступитися. Чому? А просто, щоб спробувати.